Добрий день, малята! Подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні в гості завітав? Так, це ведмедик. Він прийшов до нас у гості із лісу. Він йшов по доріжці, а доріжка була волога після дощу. І на ній залишилось дуже багато різних слідів. Давайте разом з ведмедиком поглянемо, які бувають сліди на доріжці. Подивіться, малята, які бувають різні сліди. Тут йшов хтось великий, а ось тут хтось маленький. Ведмедик згадав віршик, як ніжки ходили по доріжкам. Малята, пограємо нашими пальчиками. Зробили кулачок, підготували і два пальчика поставили на стіл. Маленькі ніжки швидко край доріжці. Топ-топ-топ-топ-топ-топ, топ-топ-топ-топ-топ. А великі ноги мляво край дороги. Топ-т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 оп. Маленькі ніжки бігли вздовж доріжці. Топ-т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 оп. А великі ноги бігли вздовж дороги. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Сподобалось, малята? Давайте ще раз. Маленькі ніжки швидко край доріжці. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. А великі ноги мляво край дороги. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Маленькі ніжки бігли вздовж доріжці. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. А великі ноги бігли вздовж дороги. Топ-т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 оп. Сподобалось гратися пальчиками? Ведмедику теж сподобалося. Малята, а давайте покажемо ведмедику, як крокують ніжки за допомогою пензлика. Малята, для малювання нам потрібен аркуш паперу, це буде у нас доріжка, вода, фарби різнокольорові, а також пензлики. Один великий, другий маленький. Ведмедику подобаються різнокольорові яскраві сліди. Порадуємо ведмедика. Пензлик тримаємо правильно, трьома пальчиками. Набираємо фарбу. В мене фарба якого кольору? Так, зеленого.
Ось так прикладаємо, в мене виходять великі сліди. По доріжці топ, топ. Так, ось великі сліди. А зараз я беру інший аркуш паперу, зелену фарбу на місто покладемо і вибираю я яку фарбу? Так, червону. Пензлик у нас вже маленький. Ось погляньте, які вони у нас маленькі виходять. По доріжці топ-топ. Малята, ведмедику дуже сподобались наші сліди на доріжці. Обов'язково намалюйте свої різнокольорові сліди на доріжці, а ведмедик буде чекати ваших робіт. Я впевнена, у вас усе вийде дуже гарно. Ведмедику пора додому. До побачення, малята! До нових зустріч!